двадцять першого серпня було проведено огляд закладів загальної середньої освіти міста щодо готовності до нового дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року. Підсумки підвела начальниця відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Оксана Семерянін. Вона зазначила, що мережа закладів освіти залишається стабільною – сім шкіл і одна філія, а також розповіла про підготовку закладів до навчального року.
Очікуємо, що за парти у нас сяде чотири тисячі вісімсот шістдесят один учень, з них шістсот одна дитина – це з числа внутрішньо переміщених осіб. Ми сформували вісім десятих класів уже на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять в рамках реформування оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти на виконання закону України про повну загальну середню освіту. Що показала у нас перевірка готовності, то це те, що адміністраціями закладів освіти було приділена значна увага і проведена велика робота саме для створення комфортних умов і безпечних умов перебування дітей в закладах. Зважаючи на те, що, на жаль, черговий рік ми розпочинаємо в умовах правового режиму воєнного стану, звичайно, перше, найосновніше наше завдання – це створення безпечного середовища. Заклади освіти використовуватимуть в цьому році одну споруду подвійного призначення, це загальноосвітня школа номер три, а також двадцять два найпростіших укриття. З них тринадцять перебувають на балансі закладів загальної середньої освіти, а дев'ять орендуються на договірних засадах. Протягом літнього періоду в укриттях були проведені за потреби косметичні ремонти, зокрема, також були ще відремонтовані системи електропостачання, поновлено меблі, добавлено, розширено і створені робочі зони для проведення занять під час повітряних тривог. Також поновлено запаси питної води. Всі укриття у нас мають водопостачання, нормальне освітлення, каналізацію, а також підключені до інтернету і мають Wi-Fi для того, знову ж таки, щоб мати можливість продовжувати освітній процес під час повітряних тривог. Знову ж таки, з точки зору готовності до роботи в умовах блекауту, всі заклади забезпечені генераторами, проведені планові ревізії, створюється запас пально-мастильних матеріалів на перспективу. Окрім того, в усіх закладах у нас створені, функціонують класи безпеки, і, відповідно, там також діти отримуватимуть необхідні знання і навички. Також, зважаючи на безпекову ситуацію, в цьому році була приділена увага улаштуванню відеоспостереження. До уже наявних змонтовано системи відеоспостереження в загальноосвітніх закладах номер три та номер шість, а також в закладі дошкільної освіти «Росинка». В гімназії номер два до збільшена кількість камер на вісім.
Надалі ми плануємо цю роботу далі продовжувати. Щодо ремонтів. Проведені поточні, капітальні ремонти, зокрема, в загальноосвітній школі номер один. Відремонтовано, проведено поточний ремонт і відновлення частини шкільної огорожі. Облаштовано комору харчоблоку щодо вимогів ХАС. Проведено поточний ремонт вентиляційної мережі, дверей, а також улаштовано туалетну кабінку для маломобільних груп. В гімназії номер два замінено шпалери у восьми кабінетах, укладено лінолеум у чотирьох, а також пофарбовані стіни в коридорах, найпростішому укритті, пофарбовано, оновлено спортзал і відновлено також цілісність огорожі. В загальноосвітній школі номер три імені Нижниченка проведено поточний ремонт частини подвір'я біля захисної споруди, частини покрівлі закладу освіти, частину даху в Григоро-Бригадирівській філії, також ремонт коридору другого поверху третього корпусу з заміною і вхідних дверей, з заміною взагалі середовища, в якому будуть перебувати діти, фарбування стін, облаштування пристільних стінних вішалок, пуфів, частковий ремонт їдальні, також ремонт чотирьох кабінетів, кабінету практичного психолога, ну, і замінено шпалери в кабінетах, а також був встановлено віконні ролети. В четвертій гімназії проведено ремонт водовідведення, вимощення, гідроізоляції. В спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Лідії Іванівни Богаєвської облаштовано конференц-зал, відремонтовано підлогу в п'яти кабінетах, проведено частковий ремонт покрівлі, а також фасаду, вимощення і фундаменту, а також, також заміна дверей. В загальноосвітній школі номер шість значна увага в цьому році була приділена харчоблоку. Відремонтована дуже так з любов'ю, красиво обідня зала, місце для миття рук, питні фонтанчики, а також проведено ремонт покрівлі. В Дмитрівській загальноосвітній школі відремонтовано частину стіни з тепломодернізацією, а також проведено ремонт бібліотеки. В Центрі дитячої та юнацької творчості проведено поточний ремонт частини коридору на першому поверсі, актової зали, цоколя, а також покрівлі. І в усіх закладах освіти проведені поточні ремонти в тих приміщень, в класних кімнатах, в кабінетах, часткові ремонти систем електромереж також по всіх закладах із заміною електричних щитків, із заміною світильників на енергозберігаючі. Знову ж таки, з метою підготовки, планової підготовки до опалювального сезону в чотирьох закладах у нас проведені ремонти внутрішніх систем електропостачання. Зокрема, це гімназія номер два, Це гімназія номер чотири, а також спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять та загальноосвітня школа номер шість. Два останні заклади вони отримали субвенцію за рахунок коштів ЮНІСЕФ. Крім того, виконані всі заходи щодо забезпечення протипожежного стану в закладах і перезарядка і технічне обслуговування вогнегасників, поновлення засобів пожежогасіння, заміри опору ізоляції електричних мереж і установок, перевірка димовентиляційних каналів, технічне обслуговування кран-комплектів і виготовлено люмінесцентні схеми евакуації закладів згідно нових вимог. Виконуючи план облаштування закладів освіти системами автоматичної протипожежної сигналізації цього року змонтована така система в спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять і зараз закінчуються роботи в спеціалізованому закладу дошкільної освіти «Казка». Окрім того, закладам укладені договори на технічне обслуговування цих всіх систем. От якщо проаналізувати, то на проведення цих ремонтів, придбання будівельних матеріалів, сантехнічних, електричних, з міського бюджету освоєно близько семи з половиною мільйонів гривень. Для, це лише для закладів загальної середньої освіти. Щодо харчоблоків, оскільки з січня місяця відновлено харчування учнів перших-четвертих класів, дітей пільгових категорій, з міського бюджету було виділено значні суми для того, щоб оновити і матеріально-технічну базу закладів, і протягом року проводилося поновлення обладнання. Закуплено високотехнологічне і енергоефективне обладнання, закуплено меблі, посуд на суму близько трьох мільйонів шестисот тисяч. Крім того, що це обладнання високотехнологічне, да енергоефективне, воно ще й допомагає працівникам харчоблоків економити час, тому що це ще і швидше, іноді в кілька разів це дає можливість швидше приготувати страви з дотриманням всіх технологічних процесів вимог, з дотриманням системи ХАСП. Наступне, на що б, мабуть, хотіли звернути увагу за підсумками перевірки закладів готовності, це оновлення матеріально-технічної бази. Придбано меблі на суму близько двох з половиною мільйонів гривень, комп'ютерну техніку та мультимедійне обладнання на суму близько п'яти мільйонів двохсот тисяч. За ініціативи міського голови було кожному закладу під час формування бюджету виділено шістсот тисяч на придбання ноутбуків, меншим закладам двом це було триста тисяч. Окрім того, додатково вже було з міського бюджету виділено шістсот чотирнадцять тисяч для облаштування кабінету комп'ютерної техніки для профільного закладу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять. Вже все придбано, улаштовано, окрім того, придбавалися телевізори та інші обладнання, речі ну, на суму близько одного мільйона семисот тисяч. Закладами освоєні кошти, які надійшли для облаштування освітнього середовища в новій українській школі. З першого вересня восьмі класи вже у нас тепер НУШ дійшла до восьмого класу, тому облаштовували саме освітнє середовище для цих дітей. Придбавали меблі, обладнання, засоби навчання, також комп'ютерну техніку. Щодо забезпечення підручників, то на сьогодні ми можемо говорити про те, що учні перших, четвертих і шостих, одинадцятих класів будуть сто відсотків забезпечені підручниками, як новими, так і минулих років видання, тому що не у всіх класах в цьому році було державне фінансування, але в нас є підручники попередніх років. І, окрім того, буде здійснюватися обмін, він уже і зараз розпочався між закладами освіти громади, а також і контактують наші бібліотекарі з іншими громадами області, це налагоджена практика. Буде забезпечено підвезення до місць навчання додому. Для цього буде використовуватися один шкільний автобус, це підвезення учнів до Григоро-Бригадирівської філії, а також і будуть укладені договори з перевізниками для того, щоб підвозити дітей з Низів, з Піддубного, з Келеберди, з Салівки, з Солошиного. Також буде використовуватися транспорт партнерів. Медичне обслуговування, також оглянуто було медичні кабінети, медичні кабінети облаштовані, створено запас відповідних медич-, медикаментів, а вакансій медичних сестер у закладах освіти немає. Цього року ми очікуємо, що кількість дітей з числа внутрішньо переміщених у нас буде складати шістсот одна дитина, можливо, й більше. Хотілося б наголосити, акцентувати увагу на те, що в місті діє програма, в громаді діє програма, і кожна дитина, яка вперше приходить до нас в заклад освіти з числа внутрішньо переміщених осіб, от її батьки отримують п'ять тисяч для підготовки дитини до навчання. Окрім того, всі діти з числа внутрішньо переміщених осіб міської програми також забезпечуються в закладах освіти безкоштовним харчуванням. Окрім того, що вони ж мають право на всі інші пільги, які передбачені згідно законодавства, якщо у них є ще якийсь статус пільговий. Ну і виконані всі планові завдання щодо підготовки до опалювального сезону.
дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років, оформлені паспорти та акти готовності. Заборгованості заклади освіти за спожиті енергоносії не мають, тому ми вважаємо, що ми спокійно і планово вступимо в опалювальний сезон. Тому, якщо коротенько під підсумок, на підготовку закладів освіти, загальної середньої освіти до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий опалювальний сезон, ну, на сьогодні вже з міського бюджету використано близько двадцяти мільйонів п'ятисот тисяч коштів.
Вже зовсім скоро розпочнеться навчання у закладах загальної середньої освіти міста Горішні Плавні. Незважаючи на складнощі, які зумовлені ситуацією в країні, навчальний процес у громаді триватиме. Тож бажаємо школярам допитливості до нових знань, а педагогам мотивації та натхнення до реалізації важливої місії у новому навчальному році.